Ой, доброго дня іще разочок. Подивимося, як тут серед поля дорога, лавочка, щоб люди ходили і віддихали. За цим бугром не видно нашого Штетена. І хотілося показати, які тут поля. Навозом порозкидані, он земля вся, чи асфальт весь в этом. І оце якраз хотіла показати. Сонечко зараз прикрию. І якраз покажу. Мені, звісно, нічого не видно. Але от покажу, яка гора. Оце це люди на Швейцарії теж катаються. Ну, тут 3 дня в году, у январі в начале був сніжок тільки. Сніжку нема, звісно. Оце вам Штетен. Біля Зегмарінгена чи біля Холодна гора називається. Оце вам тут згори покажу. Якщо видно, виложу, якщо не видно, то не виложу. Як там оце все. Як ми на горі, а то все внизу. Ото все внизу. Високовольтні лінії йдуть, все йде, і оце нам зараз подорожче, тоді направо туди, і там буде Штетен. Не видно. Не видно за горами. Там тільки стовби видно. Не видно. Це ми так гулять вийшли. Нікого не показую, себе теж не показую. Так що будьте здоровенькі всі, за всіми скучаю. За всіми скучаю, дуже красиво. Рідко виходимо сюди дивитися. Конечно, дуже рідко. Ну, не знаю, може й будемо ще десь їздити, десь щось знімати. О, дай Боже вам здоров'ячка. Дай Боже миру у нас в Україні. Дай Боже всього самого хорошого. Переживаємо і молимось. Це зараз будемо посидимо на лавочки і підемо далі.